Ми живемо у часи, які випробовують нас щодня. Кожен ранок починається не з будильника, а з новин про обстріли. Ми всі втомлені, але незламні. Ми розгнівані, але не спустошені. Ми народ, який не стане на коліна. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Обличчя справжнього українського офіцера. Ця фраза добре характеризує героя Дмитра Лукашенка, із яким сьогодні попрощалися у Кременчуці. Детальніше дивіться далі.
Сьогодні у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь військового капітана Дмитра Лукашенка.
26 березня 2022 року став до лав Збройних сил України, займав посаду помічника начальника штабу Сумського зонального відділу військової служби правопорядку. Навчався у загальноосвітній школі номер 14. Закінчив Полтавський національний університет імені Юрія Кондратюка, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, працював на Кременчуцькій кондитерській фабриці «Рошен».
Воїн народився 1990 року у Полтаві та більшу частину життя прожив у Кременчуці. Саме у нашому місті проходили його юнацькі роки.
Мітя був у навчанні найперший. Він закінчив школу з відзнакою, інститут з червоним дипломом. Люблячий син, єдиний син, люблячий батько, люблячий чоловік. І він в перших рядах пішов відстоювати нашу Україну. Вічна пам'ять, велика шана.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро за власним бажанням змінив професію та став до лав Збройних сил України. На жаль, 27 лютого під час виконання бойового завдання воїн назавжди відійшов у вічність.
Був дуже розумний і порядним людиною, гарним фахівцем. Працював у нас 19-го року, встиг багато зробити покращень на виробництві, мав друзів, товаришів на роботі. І таку ціну Україна платить за своє майбутнє. Висловлюємо глибоке співчуття родині, дружині загиблого. Вічна пам'ять.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України.
Приймав участь в бойових діях захисту територіальної цілісності та незалежності на території Сумської області. Фактично всі ці 3 роки. <clears throat> І також брав участь в бойових діях на території противника. Даний офіцер був найдостойнішою людиною, дуже порядна людина була, дуже розумна, начитана. Це обличчя українського настоящого офіцера. Це Дімине обличчя. На жаль, війна забирає кращих.
Вічна слава і шана герою Дмитру Лукашенку. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні, 10 березня, громада Кременчука на чолі із міським головою Віталієм Малецьким зібралася біля підніжжя пам'ятника Великому Кобзареві. Щороку наша громада вшановує пам'ять Тараса Шевченка, який пробудив в українців жагу до вільного життя. Дякуємо нашому славетному поетові за ту культурну спадщину, яку він залишив по собі нам.
Народився видатний письменник, поет, драматург та художник, гуманіст та мислитель, титан духу і пророк Тарас Шевченко. У наші неспокійні й тривожні часи, коли нероздільно сплелися доля народу і життя його мови і культури, ми знову і знову припадаємо до живлющих джерел поезії Великого Кобзаря.
Сьогодні Україна відзначає День державного гімну. 160 років тому світ вперше почув слова «Ще не вмерла Україна». Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, 10 березня, Україна відзначає особливу дату – рівно 160 років із дня першого виконання пісні «Ще не вмерла Україна». Саме цього дня у 1865 році в Перемишлі вперше пролунала ця пісня у хоровому виконанні, яка згодом стала одним із найважливіших символів українського національного руху. Слова Павла Чубинського і музика Михайла Вербицького знайшли відгук у серцях українців, даруючи віру, силу і надію. У 1917 році ця пісня стала офіційним гімном Української Народної Республіки, а згодом і незалежної сучасної України. Рядки нашого гімну пройшли крізь буремні роки війн і революцій, стали символом боротьби і незламності. Він освячений кров'ю героїв, які віддали життя за свободу і незалежність України. І сьогодні його слова лунають як заклик до єдності і віри в перемогу. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля. Ці слова і сьогодні об'єднують українців у боротьбі за свободу. Народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук закликає українців шанувати український гімн, продовжувати боротися за нашу незалежність та допомагати Збройним силам України. Разом переможемо. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Сучасна комунальна техніка – запорука швидкого та якісного усунення аварійних ситуацій. Кременчук-водоканал придбало новий самоскид, який допоможе покращити ремонтні роботи, а також мінімізувати незручності для мешканців. Це ще один крок до модернізації міської інфраструктури.
Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» придбало сучасну спеціалізовану техніку, яка суттєво покращить якість і швидкість виконання аварійних та планових ремонтів водопровідних і каналізаційних мереж. Завдяки новому самоскиду робочі бригади зможуть не лише прискорити процес ремонту, але й мінімізувати незручності для мешканців, пов'язані з тимчасовими відключеннями водопостачання.
Це автомобіль, який можна використовувати при ремонтах, можна використовувати при аваріях. А головне, ми хочемо, щоб водоканал його використовував при реновації наших водопровідних і каналізаційних мереж, виконуючи роботи по капітальному ремонту, по прокладанню нових мереж, удосконалюючи те величезне господарство, яке місто зараз ремонтує, покращує і забезпечує всіх кременчужан чистою питною водою.
Оновлення технічного парку є вкрай важливим, адже міська система водопостачання та водовідведення експлуатується вже не один десяток років. Зношеність мереж призводить до частих поривів, які потребують оперативного втручання. А нове обладнання дозволить комунальникам швидше ліквідовувати всі аварії.
Нам це просто край необхідно, тому що зараз на піку починаються господарські роботи, будівельно-монтажні роботи. І на заміну старої зношеної техніки будемо використовувати цей самосвал.
Кременчук продовжує рухатися шляхом модернізації, а покращення комунальної інфраструктури – це ще один крок до комфортного та безпечного життя містян. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Журналістика – це не лише професія, але й важлива місія, що вимагає відповідальності та дотримання закону. Проте деякі наші колеги зовсім забувають про це та переходять усі межі дозволеного. Але справедливість неодмінно настане.
Слово – це найпотужніша зброя журналіста. Воно може формувати суспільну думку, викривати правду, боротися з несправедливістю та впливати на хід історії. Але й ця зброя може стати інструментом маніпуляції, дезінформації або навіть пропаганди. На жаль, у 21 столітті журналісти думають, що мають право чинити свавілля, порушуючи закон. Одним з яскравих прикладів є головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Він та його підлеглі не приховують своєї неприязні до місцевої влади і усіма силами намагаються її дискредитувати. Це можна побачити чи не в кожній статті, де мова йде про міського голову та його заступників. Наразі найбільша атака йде у бік заступниці міського голови Ольги Усанової. Цькування в інтернеті, перешкоджання робочому процесу, образливі висловлювання. Усе це дозволяє собі пан головний редактор, зовсім забувши про журналістську етику.
Взяти хоча б особистий прийом громадян Ольги Усанової. Спочатку Булашев спільно з журналістами телекомпанії «Візит» фізично заблокували службове приміщення та заважали проведенню особистого прийому, а потім і зовсім перейшов межу дозволеного і почав образливо висловлюватись про заступницю міського голови при підлеглих та кременчужанах. Повторювати сказані слова паном редактором ми не будемо із зрозумілих причин, але наголосимо, що це є неприйнятним та суперечить основним принципам Кодексу етики українського журналіста. У зв'язку з цим Ольга Усанова звернулась до правоохоронних органів за фактом вчинення головним редактором Кременчуцької газети Олегом Булашевим та журналістами телекомпанії «Візит» злочину, відповідальність за який передбачено статтею 341 Кримінального кодексу України. А саме захоплення будівель чи споруд, що забезпечують діяльність органів державної влади, органів місцевого самоврядування, об'єднань громадян з метою незаконного користування ними або перешкоджання нормальній роботі підприємств, установ, організацій. Карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Стало відомо, що правоохоронці вже внесли відомості, які повідомила Ольга Усанова, до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрили кримінальне провадження та наразі проводять досудове розслідування. Однак виникає логічне питання: чи може людина, яка діє свавільно та однобоко, називатись журналістом? Адже журналістика має ґрунтуватися на об'єктивності, чесності та служінні суспільству. Натомість ми бачимо, як Олег Булашев подає інформацію лише з вигідного йому боку, відповідно до вказівок свого керівника куршевельського олігарха-втікача Костянтина Жеваго. Такі дії не мають нічого спільного з журналістикою. Це маніпуляція, пропаганда та дискредитація самої професії. Суспільство має право на достовірну інформацію, а не на вигідні комусь інформаційні вкиди. Тому кожен журналіст повинен пам'ятати – слово – це відповідальність, а спотворення реальності під диктовку олігархів не має нічого спільного з честю та гідністю професії, особливо в демократичному світі. Справедливість вміє чекати. І зовсім скоро вона постукає у двері Кременчуцької газети, як постукала до їхнього хазяїна Жеваго. А ми будемо пильно за цим стежити. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
До дня народження метра української літератури Тараса Григоровича Шевченка у Кременчуці відбувся цікавий та пізнавальний захід. Усе на власні очі бачили наші журналісти. Увага на екран.
Ось у такій атмосфері вчора у читальній залі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулися Шевченкові читання.
Говоримо про Шевченка, читаємо про Шевченка, читаємо самі твори Шевченка і, звичайно, різні цікавинки розповідаємо. Ми сьогодні підготували також розповідь про книгу «Огні горять». Вона є в бібліотеках, її можна знайти. Це цікавий проект, в якому саме шевченківська тематика, де сучасні українські письменники пишуть на тему Шевченка.
Такий пізнавальний захід зібрав багато людей, адже Тарас Григорович Шевченко – це легендарна постать в історії України. Всю його творчість та життєвий шлях неможливо описати кількома словами.
На мою думку, кожне покоління воно має доторкнутися до мистецтва Тараса Григоровича і не просто як ідола або як ікони, знаєте, нашого українського мистецтва, а як справжньої людини через його поезію, через його вірші, через його картини і, звісно, через розмови про нього. Адже саме в них він живе справжній.
Безперечно, такі заходи важливі, адже ми маємо знати українську літературу і її представників, адже саме це ворог намагається у нас забрати. Та якщо ми єдині, нас не здолати. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Щонеділі на площі Перемоги відбувається традиційний міжконфесійний молебень за перемогу та наших захисників. Як це було? Дивіться вже за мить.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Щонеділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста віряни різних конфесій збираються для спільної молитви за мир та здоров'я наших захисників. Ці молебні стали символом єдності. Тут стоять поруч православні, католики, протестанти та представники інших релігій. Священнослужителі по черзі промовляють слова підтримки і надії.
Ти той, хто принесе перемогу нашій вільній Україні, звільниш наші міста, наші селища, кожний сантиметр нашої землі. І ми знову будемо будувати нашу вільну незалежну Україну. Ми знову будуватимемо спільну церкву.
Під час молитви площа наповнюється особливою атмосферою. Тут немає місця для розбіжностей, лише спільне прагнення до миру та взаємопідтримка. Адже доки українці вірять, доти наші військові мають сили боронити нашу незалежність.
Я прошу тебе, щоб ти захистив своїм щитом наших воїнів і дав їм перемогу над загарбниками російськими, наділи їх силою і мужністю, безстрашно наступати на сили ворога і відбивати усі його атаки. Твоє слово є найвищою духовною зброєю, але зміцни наших воїнів українських і на боротьбу фізичну, і на боротьбу духовну.
Цей молебень не просто релігійна подія, а й надзвичайний спосіб єднання. Кременчужани вірять, що їхні щирі молитви об'єднують серця і наближають той день, коли на рідну землю прийде довгоочікуваний мир. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сучасний український театр завітав до Кременчука з емоційною виставою «Нічна зміна». Увага на екран.
Днями сцена міського палацу культури перетворилась на майданчик для справжнього театрального мистецтва. Глядачі мали можливість насолодитися виставою «Нічна зміна» від сучасного українського театру, яка занурила їх у світ емоцій, рефлексій і несподіваних сюжетних поворотів. «Нічна зміна» – це вистава, яка не залишає байдужих. Головні герої – люди, які з різних причин опинились в ситуаціях, що змушують їх переглянути свої життєві позиції. У виставі багато тонкої іронії, драматичних моментів і несподіваних поворотів, що робить її ще більш захопливою. Вистава «Нічна зміна» вразила глядачів не лише змістом, а й майстерністю акторів. Сучасний український театр продовжує відкривати нові горизонти, розповідати історії, що резонують із життям кожного з нас. Поліна Калініченко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Перемогу здобув хокейний клуб «Кременчук», обігравши двічі чинного чемпіона України хокейний клуб «Сокіл», який наразі опинився чи не на межі вильоту. Як це було? Дивіться далі в сюжеті.
9 березня на арені АТЕК у Києві хокейний клуб «Кременчук» здобув свою другу перемогу в півфінальній серії плей-офф, вигравши обидва матчі у столичного «Сокола». У першій грі команда гостей перемогла з рахунком 3-1, продемонструвавши відмінну гру та холоднокровність у критичні моменти. У другому поєдинку Кременчук продовжив впевнено домінувати на льоду, не давши супернику жодних шансів і здобувши суху перемогу з рахунком 3-0.
Сьогодні була рівна гра. Щоб виграти гру, треба закидати шайби. Поки ми не закинемо шайби, то нам буде тяжко. А так, добре хлопці грали. Дякую їм за це. Так, достойний суперник. Будемо грати далі та дивитися. Треба грати, не боятися насамперед, виконувати те, що вимагає тренер. Ну, Кременчук виграє, тому що вони виконують установу тренера і готові фізично дуже добре.
Завдяки цим двом перемогам команда зробила великий крок до фіналу, а чинний чемпіон України, хокейний клуб «Сокіл», опинився на межі вильоту вже на першій стадії плей-офф. Протягом усіх трьох періодів гравці Кременчука впевнено контролювали гру, не даючи «Соколу» шансів на повернення в матч. І хоча господарі арени намагалися нав'язати боротьбу, їм все ж не вдалося реалізувати жодного зі створених моментів.
Хлопці молодці, відіграли в меншості з початку гри. Ну, багато було вилучень, але добре зіграли в меншості, але в більшості не закинули, тому будемо працювати. Всі розуміють, що стоїть за цим плей-оффом, тому тільки вперед до перемоги.
Третій поєдинок цього запеклого протистояння з київським «Соколом» відбудеться 12 березня на арені «Айсберг», і Кременчук налаштовується на продовження серії успіхів. Тож бажаємо нашим спортсменам сил для подальшої боротьби, стійкості та, звісно, якомога більше шайб у воротах суперника. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
На цьому наш випуск новин завершується. Але пам'ятаймо, ми українці, народ, який має власну гідність і який буде боротися до останньої миті. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!